Євангелія від Луки двадцять три, тридцять чотири. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять вони. Голгофа – це місце найвищої болі та найвищої любові. Одночасно. Перед тим, як ми почуємо перший возглас Ісуса, зупинимось на тому, що йому довелося пережити. Катування, яких він зазнав перед розіп'яттям, були жахливими навіть за римськими мірками. Бичування залишало спину в клаптях. Шипи тернового вінця врізалися в голову. А потім його змусили нести важкий хрест на Голгофу. Він ослаблений, виснажений, знесилений, а натовп кричить з ненавистю. Коли римські солдати прибивають його до хреста, його тіло здригається від болю, цвяхи пробивають руки і ноги, він підвішений між небом та землею. Це найстрашніша страта, яку тільки можна було зробити. Але що промовляє Христос у відповідь на все це? Не прокляття, не злість, не благання про помсту. Його перші слова – це молитва. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Цей возглас – це серце Євангелія. Це слова заступництва, яке сягає вічності. Вони показують нам глибину Божої любові. Ми поговоримо про три речі. Ми поговоримо про ходатайство Христа або возглас Христа до Бога. Ми поговоримо про возглас Христа до церкви. Ми поговоримо про возглас Христа до невіруючих. Ходатайство Ісуса Христа. Коли ми говоримо про ці слова, ми розуміємо, що Христос не просто сказав їх тоді на Голгофі, щоб якось паузу розрядити. Він промовляє ці слова як заступник. Це молитва заступника. Він продовжує заступатися, знаходячись на хресті за своїх людей.
Це його місія як первосвященника. Чарльз Сперджен говорить про це так. Якщо він, страждаючи, молився за своїх ворогів, то тепер, коли він прославлений, він без сумніву молиться за своїх друзів. Прямо в цей час Ісус Христос молиться за нас на небесах, звертаючись до свого Батька, за кожного свого сина та кожну свою доньку, за Віку, Сергія, Павліну, за Колю, за Лізу, за всіх своїх дітей. Він зараз молиться на небесах за нас. Це означає, що Христос зараз у славі по правиці Отця і продовжує заступатися за нас. Він не мовчить, Він постійно каже: «Отче, прости їм». Чарльз Сперджен зазначав, що якщо ми потребували заступника Христа, коли ми були Його ворогами, то наскільки більше ми потребуємо Його зараз, коли ми стали Його дітьми. Ця істина повинна розбудити нас до молитви. Якщо Христос молився за грішників, які Його розіп'яли, чи не повинні ми молитися за наших ближніх, за наших батьків, за наших друзів, за наших ближніх? Якщо Він просив Отця про прощення навіть для своїх катів, то чи не повинні ми просити у Бога за своїх рідних, друзів та навіть ворогів? Практичне застосування. Чи пам'ятаємо ми, що Христос молиться за нас постійно? Це має бути нашою найбільшою розрадою. В момент найважчого страждання, яке довелося відчути Ісусу Христу, Він звернувся до Бога в молитві. Він знайшов в Бозі того, хто повинен втрутитися, хто чує та розуміє, хто знає, що відбувається. Якщо ми відмовляємося від молитви, ми відмовляємося від розради. Якщо ми відмовляємося від молитви, ми добровільно відмовляємося від розради.
Заклик Христа до церкви – це друга частина. Будьте магнітом для грішників. Якщо Христос на хресті молився за грішників, як же має діяти Його церква? Якщо Він простягав руки до тих, хто Його ненавидів, чи не повинна церква робити те ж саме? В якому сенсі? Церква – це не клуб праведників, це не місто для еліти. Це лікарня для хворих, притулок для змучених, дім для загублених. Як сказав Сперджен, церква не має бути музеєм для святих, а лікарнею для грішників. Саме таку церкву будував Христос. Він не відвертався від митників, від блудниць, від зрадників та проституток, вибачте. Він приймав прокажених, сліпих, паралізованих. Він закликав: прийдіть до мене усі, обтяжені та знесилені, і я заспокою вас. Сьогодні ми часто бачимо протилежну картину. Церкви стають місцем, де бояться грішників, де уникають складних людей. Але Христос кличе нас бути магнітами для таких людей. Джонатан Едвардс писав: Божа благодать сяє тоді, коли знаходить місце там, де панує найбільший морок. Церква не має бути закритою від грішників. Якщо вона не веде до Христа, вона втрачає свою головну місію. Церква не для самозадоволення. Церква не для комфортного життя, а для спасіння загублених. Практичне застосування. Чи відкриті наші серця до складних людей? Якщо Христос відкрив своє серце для тих, хто його вбивав, чи не повинні і ми служити грішникам? Чи наша церква є магнітом для тих, хто потребує спасіння? Чи люди приходять сюди, бо знають, що тут їх не відкинуть? Чи бачимо ми свою місію правильно? Ми тут не для зручності, а для місії – приводити людей до Христа. Нехай кожен із нас зараз задумається, чи є наша церква місцем, куди Ісус привів би митників, зрадників і грішників. Чи можуть люди, дивлячись на нас, бачити серце Христа?
Це було третє. Ми поговорили про заклик Христа до Отця, до Бога. Ми поговорили про заклик Христа до церкви. А зараз ми поговоримо про заклик до невіруючих. Покайтеся, поки не пізно. Христос молився за тих, хто розпинав Його. Це найбільший доказ Божої благодаті. Але це також попередження. Якщо навіть ті, хто забивали йому цвяхи в руки, потребували прощення, то що казати про нас? Друже, чи розумієш ти, що стоїш на хиткому ґрунті? Бог не тільки милосердний, Він ще й справедливий суддя. Він судитиме грішників. Чарльз Сперджен так говорить. Той, хто не ховається за кров'ю Христа, побачить його не як Спасителя, а як суддю. Сьогодні ти можеш виправдовувати свої гріхи, вважати їх незначними. Але чи знаєш ти, що твоя найбільша проблема – це не обставини, не труднощі, а гріх? Гріх – це найбільша проблема людства, тому що він веде до вічного пекла. Христос говорив, якщо не покаєтесь, загинете всі так само. Хто із нас знає, скільки йому залишилось? Хтось сказав, ми всі стоїмо в черзі за смертю. Ми всі в цій черзі. Але хто за ким стоїть, ми не знаємо. Ще говорять так, молодий може померти, а старий точно помре. Одного разу костлява постукає в наші двері. Одного разу наше серце проб'є востаннє. Одного разу ми зробимо останній подих. І якщо до цього моменту ми не примирилися із Богом, не вирішили питання із своїм гріхом, нас будуть судити, людину будуть судити. Якщо людина не покається в своїх гріхах, вона буде судима. Ти не знаєш, скільки тобі залишилось, чи думаєш ти, що маєш час, чи впевнений ти, що наступний удар серця не буде останнім. Ось добра новина. Христос молився за грішників. І сьогодні Він може молитися за тебе.
Але покайся, поки не пізно. Прийди до Христа і визнай: я грішник. Я не можу сам себе спасти. Тільки Христос може мене врятувати. Я повторюю це ще раз для Лєри і Насті. Бог хоче, щоб ви обернулись до Нього, щоб ви визнали себе грішним, і щоб ви визнали, що самі собі ви допомогти не в змозі, і що тільки Христос може вас врятувати. Чарльз Сперджен говорив так: спасіння приходить не через зусилля людини, а через погляд віри на розп'ятого Спасителя. Поглянь на Христа, а не в Інстаграм. Біжи до Нього, не зволікай. На хресті Христос сказав: «Отче, прости їм». Це найбільший заклик до нас. Якщо ти віруючий, чи молишся ти за грішників, як Христос? Якщо ти частина церкви, відкритий для зранених людей, як Христос? Якщо ти ще не покаявся, чи ти розумієш, що сьогодні день спасіння? Сьогодні Бог звертається до тебе. Його руки простягнені сьогодні і зараз. Його благодать ще діє. Але одного дня ці двері зачиняться. Якщо ти досі вагаєшся, то послухай попередження Сперджена. Той, хто відкладає покаяння на завтра, може опинитися в пеклі сьогодні. Той, хто відкладає покаяння на завтра, може опинитися в пеклі сьогодні. Сьогодні день спасіння. Прийди до нього. На Голгофі Ісус промовив сім речей. І перше із них – це молитва за прощення гріхів людей.